За перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року до бюджету Мукачівської міської територіальної громади надійшло вісімсот дев'яносто сім мільйонів гривень. Загальний фо-, по загальному фонду бюджету податки, збори та інші доходи склали шістсот тридцять шість мільйонів гривень. Рівень виконання складає майже сто два відсотки. Понад план надійшло одинадцять і вісім мільйонів гривень. У порівнянні до аналогічного періоду минулого року надходження по загальному фонду бюджету збільшились на дев'яносто три мільйони гривень або на сімнадцять відсотків. У червні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року відбулася чергова сесія Мукачівської, е, міської ради, на якій було прийнято ряд важливих рішень, серед яких і внесення змін до бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Даними змінами було розподілено та спрямовано кошти в сумі п'ятсот тисяч гривень за рахунок коштів обласного бюджету у вигляді іншої субвенції для проведення поточного ремонту у Мукачівській лікарні Святого Мартина. Разом з цим було внесено зміни за напрямом спрямування коштів, які було затверджено на попередній черговій сесії, також в сумі п'ятсот тисяч гривень, зокрема для проведення поточного ремонту реабілітаційного відділення у лікарні Святого Мартина. Таким чином, для проведення даного виду робіт ми отримаємо з обласного бюджету кошти у вигляді іншої субвенції у загальній сумі один мільйон гривень. Також за рахунок коштів міжбюджетних трансфертів у вигляді субвенцій з державного бюджету було розподілено та спрямовано кошти у сумі сім і дев'ять мільйонів гривень для проведення робіт з протипожежного захисту у закладах загальної середньої освіти. десять і дев'ять мільйонів гривень було спрямовано кошти на компенсацію виплат за належні отримані жилі приміщення п'яти особам, які мають статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту населення. А також чотири і чотири мільйони гривень за рахунок коштів державного бюджету було спрямовано управлінню освіти, культури, молоді та спорту з метою створення сучасного освітнього простору на базі Мукачівського ліцею. За рахунок перевиконання дохідної частини за січень-травень дві тисячі двадцять п'ятого року було додатково спрямовано кошти п'ять мільйонів гривень на підтримку сил оборони, три мільйони гривень передано кошти до бюджету Мукачівського району у вигляді іншої субвенції для перевезення громадян, які будуть проходити військову службу під час мобілізації. Також було додатково спрямовано півтора мільйони гривень з метою проведення робіт з капітального та поточного ремонту у житловому фонді.
два і дев'ять мільйони гривень спрямовано на реалізацію заходів програми реформування та підтримки водопровідно-каналізаційного господарства. один і сім мільйонів гривень спрямовано кошти на різницю між встановленим тарифом та вартістю послуг з водовідведення та водопостачання та п'ятсот тисяч гривень за рахунок коштів перевиконання дохідної частини по загальному фонду бюджету спрямовано на проведення поточних ремонтів захисних споруд цивільного захисту. Протягом першого півріччя мало місце фінансування видатків, які профінансовані в повному обсязі до потреби головних розпорядників коштів, в тому числі і захищені статті видатків, і станом на перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року за захищеними статтями видатків по бюджету Мукачівської міської територіальної громади заборгованість відсутня.